Всім вітання! У мене є отака рослинка. Називається Алісум вегетативний Сноупринцес. Сьогодні вирішила напасинкувати і вкорінити на розмноження трошки. Цей лишився з літа. Менший кущ був у меншому горщику п'ятилітровому. Я його забрала в хату, і він там собі підростав потрошку, вже позакладав і бутони, хоче й цвісти. Якщо його підливати, підживляти, то він і зацвіте. Але це вже старий кущ, його треба кожного року поновлювати. І от нарізала таких пасиночків, листочки зачистила і зараз буду вкоріняти. Отакі сто мілілітрові стаканчики зубочисткою акуратно зроблю дірочки, щоб легше було вкорінювати. І ось так в укорінювач злегенько вмокаю і стаканчик. Тут торф Класман. Дуже добрий він для посіву, дрібного насіння, для вкорінення пагонів. Ось так. Все прижила злегенько. Все. Отака сьогодні робота. Непильна. Класман пролила, щоб була волога в стаканчику. Ось так. Так, вкорінювач, стаканчик. Стебло тоненьке, можна брати більше пагонці, але вони ще не відросли більше. Але з досвіду перевірено, що вкорінюється. І такі маленькі, тоненькі. Вже у нас не перший рік.
Ось так. Укорінювач і стаканчик. Все. Тепер візьму таку кришечку від цього лотка, накрию, щоб там волога зберігалася. І заберу в хату під досвідку. Досвідчувати тоді краще вкорінюється. І цей також назад піде в хату. Тут винесла в тепличку, щоб зручніше було вкорінювати. Отака квіточка. Все, а ці вкоріняться, підростуть до весни, і з них можна знову брати пасинки і вкорінювати. Так вона розмножується. Цвіте гарно. Ось тут такі білі квіточки, вже й бутони назав'язувалися. Цей горшок, звичайно, малий для цієї квітки. Їй треба літр дванадцять-п'ятнадцять. Якщо в обмеженому ґрунті, можна просто в ґрунт садити. Вона холодостійка, навіть приморозків осінніх не боїться. Навіть мінусова температура, мінус там один, два, три витримує. І ще як холодно, то гарніше стає, ніж в спеку літом ця квітка. Отакий алісум Сноупринцес. Все, на сьогодні робота зроблена. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на мій канал про село. Далі буде багато цікавого.